Вітаю вас, мої любі малята! Крім державної символіки України, прапора, герба, гімна, існують народні, але не менш важливі символи. Одним з них вважається червона калина. Вона символізує рідний край, батьківську хату. Широко відомі дві основні гіпотези, звідки взялася назва калина. Червоні, круглі за формою ягоди цієї рослини нагадують сонце, яке в сиву давнину слов'яни називали колом, символом вічності. Плоди калини, наче маленькі сонця, спалахують багряним світлом під час світанку або на заході. Вогонь і вода загартовують метал. Синонімом до слова «загартовувати» є дієслово «калити». Загартованість калини полягає в тому, що вона за будь-яких природних умов завжди стоїть червона і незламна. На українській землі споконвіку калина вважалася символом миру, добра, родини та добробуту. Дерево або кущ заввишки не більше 5 метрів з запашними квітами у весняній порі, багряним листям восени та червоними ягодами взимку росте на подвір'ї, на берегах водойм, у підлісках. Ця чарівна рослина поширена на всій території України. З давніх давен калину вважають символом любові, щастя, краси і поваги. Вона уособлює материнство. Кущ – це нібито жінка-мати. Квіти та ягоди на ньому – то її діти. Якщо з плода калини вийняти зернятко і уважно роздивитися його, то можна переконатися, що за формою воно нагадує маленьке серденько. Українці називають калину берегинею. Калина заслужено вважається символом України, бо без неї не відбувається жодний народний обряд. Недарма калину називають весільним деревом. Калина прикрашає весільні рушники, вінки, каравай. Калинові ягоди є символом мужності і незламності українців, які віддали своє життя за рідну країну. Ягоди цієї чарівної рослини знайшли відтворення у вишивці на сорочках і рушниках, в розписі писанок, посуду або печей, різьбленні, гравюрі та гончарних виробах.